Мене ніколи не полюблять. Про мене ніхто не турбується. Мої емоції, потреби та мої почуття неважливі. Такі переконання можуть виникнути внаслідок емоційної депривації, яка мала місце в дитинстві. Тож давайте трошки сьогодні про цю емоційну депривацію поговоримо. Мене звати Оксана Міраі, я психологиня психологічної студії «СЕНС». Я працюю у методах когнітивно-поведінкової терапії, схемотерапії, ем де ер-терапії та символдрами. Депривація з латинської перекладається як втрата або позбавлення. І, власне, позбавлення можливості дитини емоційного зв'язку в стосунку з дорослими. В результаті цього людина в дорослому житті якби так живе з відчуттям, що ніколи вона не зможе бути почута і не буде люблена, та не буде мати цього відчуття любові і турботи. У схемотерапії виділяють такі три форми депривації. Нагадаю, що депривація – це втрата, так, або позбавлення. Тож, депривація турботи – це коли дорослі люди, значимі люди, особливо в перші роки, коли мама доглядає і виховує дитинку, тут присутня така відсутність від мами уваги, любові, тепла, обіймів, так, поцілунків. Є ще депривація емпатії, і, власне, тут є така відсутність такого співпереживання та такого розуміння, вислуховування мамою чи дорослими, чи татом, так, дитинки в якихось непростих для неї ситуаціях. І тут, я би сказала, не то, що навіть непростих, навіть коли дитинка радіє, та, то теж, ну, хтось з дорослих може не включатися, так, і дуже холодно або нейтрально до цього відноситися. І остання форма – це депривація захисту. І тут більше про таку відсутність е, такого е, супроводу, таких якихось добрих дорослих настанов, так, е, наставництва і такої підтримки. Отож, які ознаки схеми емоційної депривації? Наприклад, коли в дорослому житті я не проговорюю своєму партнеру, що мені важливо, що мені потрібно, так? А потім часто засмучуюся через те, що в мене складається відчуття, що мої потреби не задоволені. Не розповідаю про свої самопочуття, так, про свої якісь, не знаю, емоції, так, і тоді В мене складається враження, що про мене погано турбується, або мене погано чує, розуміє і підтримує мій партнер. Часто звинувачую партнера в тому, що він недостатньо чи вона недостатньо турбується і приділяє мені увагу. Людина з емоційною депривацією не вміє проявляти любов до інших, так? Не того, що вона не хоче, вона просто не вміє цього, вона цього не мала, так? Вона не мала цього досвіду з дорослими в дитинстві і, відповідно, не вміє любити інших і не вміє любити сама себе. Ем, часто ознакою емоційної депривації є таке емоційне відсторонення, так, або така неприступність з одного боку, або ж з іншого боку, це коли людина дуже нав'язується в стосунок, так, і інша сторона, ну там партнер чи друзі, та вони відчувають таку достатньо сильну нав'язливість. Ще ознака така, як відчуття внутрішньої такої порожнечі і такої покинутості. Досить часто такі люди чуються самотніми в тому світі. Вони можуть відчувати дуже сильну образу і злість на людей, з якими взаємодіють, лише тільки через те, що вони не відчувають тої достатньої кількості любові від них. І їм важко взагалі повірити про те, що їх дійсно може хтось просто любити, так? Бо вони не мали цього досвіду, так? І, або мають відчуття, що цю любов треба заслуговувати. Як воно проявляється в поведінці? Так? Пам'ятаєте, ми говорили про три копінг-стратегії, так? Уникати, змиритися чи піддатися, так, тій чи іншій схемі, або ж гіперкомпенсувати. І, власне, коли я обираю емоційно холодних людей чи партнера, так, то тут швидше спрацює поведінка, чи той самий копінг, як ми кажемо, змиритися, так? Бо той партнер, наче постійно або час від часу буде підтверджувати мені цю мою ідею і моє переконання, що мене ніколи не полюблять, мене не можна любити. Так? Якщо ж я обираю партнера і хочу мати стосунок, то я можу в надмірно дуже вимагати цієї емоційної уваги, турботи і любові. Так? І тут буде е, інша е, стратегія, якби гіперкомпенсація.
І є якби така внутрішня ідея, що я змушу мене любити. Попри все, я змушу це. От. Або ж в даному випадку, якщо я відчуваю сильну злість або емо- емоцію, наприклад, образи чи якусь іншу, то я буду мати таке переконання, що е, мої, власне, оця емоція злості чи емоція е, образи є зараз найважливіші. Я навіть не хочу чути свого партнера, е, про що він хоче мені сказати. І остання копінг-стратегія – це коли ми будемо уникати, і ми уникаємо тоді цього стосунку лише через те, що ми не віримо, що нас можуть любити, і ми боїмося входити в цей стосунок. Так? А з другого боку є дуже велика потреба мати цей стосунок. І це теж створює дуже великий дискомфорт. Насправді зараз у людей достатньо часто ми можемо бачити емоційну депривацію, і вона, власне, пов'язана з тим непростим дитячим нашим досвідом стосунку з значимими людьми. Так? Знаєте, так пригадується мені, я можу дуже багато таких прикладів наводити, але пригадується мені клієнт, коли він прийшов з таким запитом труднощі у взаємодії зі своєю дружиною, достатньо багато конфліктів, труднощі у стосунку з мамою. Так, він мав раніше таку достатньо сильну залежність алкогольну, от, і він дуже так багато працював над собою і перебуває в ремісії, так. Але мова йшла про те, коли ми з ним говорили про його дитячий досвід і стосунки з його батьками, то тато був більше такий спокійний, але ну, доволі відсторонений, так, він дбав, але ну, дуже не вникав в якісь такі стосунки тата і сина. Так. От. Мама натомість була з одного боку вимогливою, а з другого боку була така достатньо холодна. Та вона чітко знала, так, має бути їсти вдома, прибрано, попрано, так, щось, що потрібно з одягу моєму сину, і там якісь видатки на освіту. Та. Але насправді вона ніколи, він з його слів, він згадує, що ніколи мама з ним, так знаєте, не говорила, не, не посміхалася йому, вона не проявляла таких, знаєте, іди, сину, ходи обніму тебе, ходи поцілую, ти в мене такий хороший, я тебе так люблю. Та? Він тих слів від неї не чув. І, власне, він почав в такому вже доволі дорослому підлітковому юнацькому віці шукати ту любов, підтримку увагу в своїх ровесниках, в своїх компаніях. Часом вони могли зловживати алкоголем, так, і звідтам затягнулося таке його трошки е, така трудність е, і дружба з алкоголем. Так. Потім він одружився, у нього є дитинка, так, але він не може давати тої емоційної такої турботи і підтримки своїй дружині. В них через це дуже-дуже багато конфліктів виникало. Тому якщо ви помічаєте якісь схожі такі ознаки і труднощі в своєму житті, та, і є відчуття, що та схема емоційної депривації у вас присутня, то у нас в психологічній студії «СЕНС» ви зможете звернутися до наших фахівців, які працюють у методі когнітивно-поведінкової терапії, схемотерапії, ем де ер-терапії, і вони допоможуть вам добре її діагностувати, і також допомогою хороших так, технік і протоколів допомогти опрацювати свій минулий досвід і змінити цю дезадаптивну схему на таку добру адаптивну схему. Е, які ж наслідки, якщо у вас розвинулася схема емоційної депривації? Е, тут теж є ряд таких наслідків, і ем, е, так почну з такої першої, та я не можу сказати, що вона є одна єдина перша важлива, але просто почну з неї, бо мова йде про таку надмірну тривогу, про відчуття непотрібності і самотності в стосунках з іншими. Тут дуже часто може бути відчуття такої незахищеності, і людина може бути така дуже насторожена по відношенню до інших, зокрема навіть до найрідніших людей. Так? Тут може, те, що я казала в прикладі, розвиватися залежність від алкоголю чи інших психоактивних речовин, в яких людина шукає таку радість, задоволення, якусь таку легшу взаємодію з людьми. Дуже часто в людей може з'являтися депресія, і дуже у важких таких станах це може бути суїцидальна поведінка, або ж в такому підлітковому віці з'являється автоагресія, так, самоушкоджуюча поведінка. Бо накопичується дуже багато злості, і цю злість я не можу спрямувати на ту холодну маму, та, а я спрямовую її на себе, на своє тіло. Е, якщо так про доросле життя, то, знаєте, дуже часто в дорослому віці м- ті холодні мами, наприклад, чи ті батьки, та вони, маючи вже дорослих своїх дітей, вони можуть очікувати від них і вимагати такої любові, турботи і уваги. Так? А дорослі діти не можуть цього давати, бо вони цього не отримували. Так? Відповідно, є доволі багато конфліктів між ними.
Ще досить часто внаслідку є таке постійне звинувачення партнера в тому, що він не приділяє достатньо уваги і турботи. Так? І з розряду «він мене не любить», або «він мене замало любить», або «він мене вже розлюбив», чи вона. Так? І ми можемо це часто чути від наших клієнтів. І, відповідно, коли є такі взаємодія така в стосунках, то там і виникають труднощі в збереженні цього стосунку. І або тут буде страх втратити стосунок, або тут буде страх взагалі піти в цей стосунок. На завершення, звідки ж береться, знаєте, так в підсумку, щоб ми розуміли, звідки береться ця емоційна депривація. І, звичайно, це досвід наших стосунків з дорослими. Це те, що я вже теж казала неодноразово, батьки виявляли таку емоційну байдужість, нейтральність, байдужість до дітей. З розряду, наприклад, забороняли або навіть не хотіли, щоб діти підходили за підтримкою, та? Щоб діти говорили про свої якісь емоції чи про свої почуття. Знаєте, так дуже часто може бути, що дитина може мати, переживати якийсь непростий період, та? І вона би хотіла поділитися, а мама каже, чи там тато каже, не зараз, мені зараз не до цього, підчепися. Там, не знаю, якщо дитина розплакалась, іди поплач в коридорі, заспокоїшся, повернися. Особливо, коли ми говоримо про стосунок мами з дитиною, то мама в дитинстві або не обнімає дитину, або дуже мало цього робить, не цілує, не каже, як вона її любить. В дитячому віці дитина не відчувала, що вона є такою дорогою і особливою, так? Бо насправді ми маємо це відчуття дитині давати. Та, попри те все, що в дитинки може щось не виходити, дитинка щось може не вміти, чи щось зробити ненароком, та, ми маємо транслювати дитині, що вона все одно особлива і дуже люблена нами. Дорослі не прислухаються до потреб дитини. В даному випадку, знаєте, тут наведу такий приклад. Я не можу сказати, що мої батьки були емоційно відсторонені, та, але мама була дуже тепла, але єдине, де вони <laughs> мене не послухали, то не чули моєї потреби. Та, я дуже хотіла ходити на спорт, а вони мене записали на музику. І на і сім років я мусила ходити на музику, музичну школу, грати на фортепіано, дивитися на дітей, які ходять на спорт, проситися мене звідтам виписати, записати на спорт. Але батьки мені казали, ти знаєш, музика – це дуже важливо в твоєму житті, і вона тобі ще дуже-дуже-дуже пригодиться. От, насправді я не стала ні піаністкою, я ніде не граю на фортепіано, та, але маю таке, знаєте, трохи таку образу, вона мене не роз'їдає, вона мене не там виводить з себе, так, але якось так е, розумію, що тут мене батьки, власне, не почули з моїми потребами, та, і я не раз могла навіть плакати, але чомусь вони вважали, що музика – це для мене найкращий такий е, додатковий е, ну, розвиток. Дуже часто, як в, в дитинстві, такі батьки можуть, знаєте, залишати дітей на дитинку, на бабусів, дідусів, та, і займатися якимись своїми справами, або на інших дорослих. Причому не на годинку, а це могло бути і на дні, і на тижні. Я пам'ятаю приклад моєї однієї клієнтки, яку мама залишала на сусідок та, і займалася влаштуванням свого особистого життя. І ця дитинка так постійно чекала ту маму, щоб мама приходила і якось її любила і забирала від, ну, фактично чужих людей. Але ті сусіди, ну, принаймні, хоч частково її закривали якусь потребу в безпеці і такій е, увазі і турботі. І ще один важливий момент, про який варто сказати, це відсутність, власне, прикладу емоційної компетентності від дорослих. Що тут мається на увазі? Те, що я казала, та, що коли дитинка, знаєте, мама, мама, там знаєш, те-то, те-то. Ні-ні-ні, то потім, то потім, та, або добре-добре, або, знаєте, дитинка ділиться якимись там своїми, не знаю, переживаннями щодо там гри, яку вони там грали в дворі, а мама просто займається своїми справами, і дитина не отримує або отримує нуль зворотнього зв'язку. Та, тобто в таких випадках, якщо дитинка раділа, то мама чи дорослий не раділи з нею, та, або відносно себе холодно до цього вели. Або ж, наприклад, якщо дитинка була під враженнями якихось негативних емоцій і переживала, плакала, та, то мама чи там дорослий не вмів заспокоїти і якось втішити ту дитину. Та. От. Ще так, знаєте, коли я готувала цей, цей такий короткий ем, огляд цієї схеми емоційної депривації, мені пригадалася казка, яку я дуже любила в дитинстві, «Снігова королева», данський письменник Ганс Крістіан Андерсен. У ній братика Гердикая викрадає Снігова королева, і він опиняється в цьому королівстві вічної, вічного холоду і вічної криги. І так наче той хлопчик має все, та? Ну, в королівстві, в королеви, там, ну, по, по ідеї не, нема такої ніякої нужди. Та? От. Але насправді він чується дуже самотній, та? Він постійно там бавиться серед тої криги сам. Та? І навіть коли з'являється та снігова королева, начебто вона хотіла мати цю дитину в своєму королівстві, та? Вона або сидить і дуже на своєму троні дуже холодно спостерігає, як він собі бавиться, або ж займається своїми е, сніговими справами. Та?
От. І, власне, коли Герда, його сестричка, йде на довгу дорогу пошуків, вона проходить дуже непростий шлях, там має багато теж друзів, так, їй дуже багато допомагають, щоб дістатися до того снігового королівства, то коли вона знаходить Кая, вона до нього так щиро, тепло підбігає, вона так з любов'ю до нього говорить, вона так проявляє свою увагу, турботу, таку зацікавленість йому. І в якийсь момент його крижане серце, ну так якби розтоплюється, так? І він відчуває знову себе тим Каєм, який з нею так гарно своєю сестричкою проводив час, і як вони любили бавитися і радіти тому життю. Отож, та казка так якби теж дуже гарно транслює оцю холодність від дорослих людей, так, і наскільки вона може так, ну, впливати на розвиток самої дитини і теж в дорослому житті створювати дуже-дуже непрості такі перешкоди у побудові стосунків. Ще раз хочу так нагадати, що якщо вам щось відгукується або ви, вам цікаво подосліджувати, чи є у вас якісь схеми інші, то ви можете звернутися в нашу психологічну студію СЕНС. І, власне, в таких методах, як ка пе те-терапія, ем де ер-терапія, схема-терапія, можна досить гарно опрацювати, діагностувати і опрацювати собі ту чи іншу дезадаптивну схему. Як ви пам'ятаєте, їх є вісімнадцять, ми вже про них давали коротенький такий опис. Якщо би вам було цікава ще якась інша схема, то напишіть нам, будь ласка, в коментарях, і ми щось спробуємо для вас підготувати. З вами була психологиня психологічної студії СЕНС Оксана Міраї. Побачимося з вами в наступних відео.